Занадилась жінка на Temu і купляє всякі приколюхи. Так, зараз подивимося, що там інтересне, тємасне таке. Отака темна посилка. А ну-ка, подивимося. І що я вам. Ой, чекай, ще поб'ю апаратуру. Так, темна посилка. За 0 гривень. Ай, причинив пальця. Йо. Темна посилка за 0 гривень. А ну, що там мені підігнали за 0 гривень? Варте воно того чи не варте? Хопа! За 0 гривень набор якогось хірурга. Це, напевно, робити ноготочки. Диви, як його? А, кому треба робити ноготочки, можна робити. Це прикольна тема. Чекай. На Temu тема за 0 гривень. Кому цікаво, по промокодові, є промокод у мене. Пишіть. Для нових користувачів скидочка. Ого! Нічого собі, ще тут, диви, скільки добра. Прикол. А ну, з цієї сторони є. Оба, нічого собі. І тут купа, купа всякого цього. Диви, всякі штуки блискучі. Нічого собі. О, диви, нічого собі. Ого! Прикол, ні, ну в натурі диви. За 0 гривень такий класний наборчик. Нічого. Жінка, купила ти мені на темі, диви, яку класну штуку. Дай тебе поцьомаю. Ой.